Діти, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що зберігає історичну пам'ять». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. І на початку, як завжди, трішки синоптичної хвилинки. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Давайте відкриємо з вами підручник на сторінці 67, завдання 1. Аліна із Софією домовилися зустрітися у сквері біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Зараз Аліна на співочому полі. Опиши її маршрут, використовуючи слова, що позначають напрямки руху. Подивіться, будь ласка, який буде напрямок її руху, щоб вона потрапила до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми продовжимо подорожувати разом із жевжиками Тернопільщиною. І дізнаємося, як ім'я Тараса Шевченка пов'язане з цією областю. Софія розповіла, що навчається в гімназії імені Тараса Шевченка. Які інші об'єкти названі на честь письменника, ви знаєте? І де можна побачити його портрет? Ну, саме найперше, я думаю, ви відразу всі згадали, що його портрет можна побачити на купюрі в 100 гривень. А згадайте ще, де ви бачили його портрет? А зараз давайте переглянемо відео дітям про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині. Хата в Моринцях.
Дитинство провів у Кирилівці, нині село Шевченкове. Село Кирилівка, фото з архіву. Батьки Тараса були кріпаками поміщика Павла Енгельгарда. Селянська родина, Тарас Шевченко. Батько майбутнього поета говорив про свого сина: з його буде або щось добре, або велике ледащо. Тарас рано став сиротою. Він прислугував у дячка вчителя, у дяків малярів, пас овець, служив погоничем. Тарас Шевченко – пастух. У 1828 році Шевченко стає наймитом Павла Енгельгарда, заможнього російського дворянина. Портрет Енгельгарда. Доля привела 17-річного Тараса до Петербурга, де він став художником і вільною людиною. Автопортрет. Тарас Шевченко – один з найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Відомо понад 1000 портретів, пейзажів, історичних, міфологічних та жанрових композицій Тараса Шевченка у різних техніках. Катерина, Гамалія, Аскольдова могила, портрет Катерини Абази, католицький чернець.
Писати вірші Шевченко почав у 1836 році. Через 4 роки у Петербурзі вийшла збірка його поезії «Кобзар». За політичну діяльність Шевченка відправили у заслання на 10 років. Йому було заборонено писати і малювати. Незважаючи на заборону, Шевченко таємно написав багато віршів і поем, два десятки повістей, створив серію малюнків. Десятирічне заслання та хвороба призвели до передчасної смерті 10 березня 1861 року. Тарас Григорович був похований у Санкт-Петербурзі. Через 2 місяці його перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Могила Шевченка в Каневі, Тарасова гора. Музей Шевченка в Каневі. Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світі. У багатьох країнах встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже всіма мовами світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Пам'ятник Шевченку в Києві. Пам'ятник Шевченку в Харкові, в Римі, Італія, в Пекіні, Китай, у Вашингтоні, США, у Буенос-Айресі, Аргентина, у Києві, Цікаві факти. Шевченко любив весну і риболовлю. Страшенно любив дітей, поет не раз сідав з дітьми прямо на сільській вулиці, починав розказувати їм казки, співати малечих пісень, робити пищики. Брав участь у етнографічних та археологічних експедиціях. Створив понад 30 автопортретів. Обожнював театр, брав участь у кількох аматорських виставах. Шевченко свідомо культивував свій образ. Він ішов у фотоательє, вдягав кожух, смужеву шапку і так показував з друзями перед фотографом. Позував з друзями перед фотографом. Як ти гадаєш, а чому Тарас Шевченко вирушив в експедицію? Що його зацікавило? Вислови три правдоподібні припущення. Розпочинай речення поданими словами. Імовірно, я вважаю, що і можливо. Розкажи, а які твори Кобзаря ти знаєш? Можливо, вивчив вірші нещодавно. Розглянь об'єкти, які свідчать про перебування Шевченка в цьому краї. Розкажи, які речі зберегли історичну пам'ять про подію. На Тернопільщину Тарас Шевченко потрапив у 1846 році. І це не була звичайна мандрівка. Тернопільську область видатний поет відвідав у складі археографічної комісії після завершення навчання в Петербурзькій академії мистецтв. Шевченко мав на меті зафіксувати старожитності, які залишилися, зібрати фольклор і зробити замальовки до свого альбому. Він був тут, на території Почаївської лаври, сам, жив в архієрейському будинку, і тут же він малював ескізи Почаївської лаври, картини з видами на Почаївську лавру. Наступним містом, яке відвідав Тарас Григорович, став Кременець. Він казав, що їдемо в місто Кременець подивитися на королеву Бону, тобто на Замкову гору, і на єзуїтський кляштор, тобто на Кременецький ліцей.
Діти, завдання в зошиті 1, сторінка 35. Це вам буде на самостійне опрацювання. Чи є у твоєму населеному пункті об'єкти, які зберігають історичну пам'ять? Досліди їх, результати дослідження запиши в таблицю. Вам потрібно написати назву пам'ятки і про яку подію ця пам'ятка нагадує. А зараз трішки відпочинемо. Аліна і Софія вирушили в мандрівку містечками Тернопільщини, у яких понад 170 років тому гостював Шевченко. Визнач, скільки кілометрів дівчатка подолали під час подорожі. Тернопіль і 71, додати 23, додати 24 і назад повернули ще 47. Скільки отримали? Молодці! Розглянь світлини та опиши окрасу міста Тернопіль. За враженнями не обов'язково їхати за кордон. Унікальні природні парки, пейзажі, від яких захоплює подих, старовинні замки, фортеці – усе це є в нас в Україні. На Тернопільщині стверджують, що на їхній території найцікавіші та найгарніші краєвиди берегів річки Дністер.
Біля Дністра гори так близько до води, що утворився каньйон, внизу якого тече річка з мальовничими островами. Потоки джерел подекуди зриваються з кручі просто в річку, перетворюючись на живописні водоспади. Окремі частини скель нагадують швейцарський сир, весь у дірках від печер і гротів. На дністровських схилах є велика кількість рідкісних рослин, тварин, птахів. Теплий клімат у каньйоні відрізняє цю місцевість від інших територій Західної України. Стіни каньйону затримують сонячне тепло, через що влітку дощів тут майже не буває. А навесні зелень розцвітає на 2-3 тижні швидше, ніж в інших частинах області. Мальовничий ландшафт гірського типу, чарівні ліси, річка, водоспади, печери, химерні скелі, пташине різноголосся роблять Дністровський каньйон справді райським куточком природи. Печера Оптимістична розташована поблизу села Королівка Борщівського району Тернопільської області. З 1966 року до сьогодні спелеологи дослідили понад 216 кілометрів ходів, галерей і гротів цієї печери. Це найдовша печера в Європі, найдовша гіпсова печера світу та друга за довжиною вапнякова печера. У межах лабіринту печери виділяють 10 районів, кожний з яких має свої особливості. Дно ходів печери вкрите глиною або брилами гіпсу. Подекуди у найнижчих ділянках лабіринту трапляються невеликі підземні озера площею десь 15 квадратних метрів. Температура повітря в печері постійна протягом усього року – 9-10 градусів. Найбільшим скарбом печери Оптимістичної є вторинні мінеральні утворення, що протягом десятків тисяч років росли в підземних порожнинах. Це насамперед гіпсові кристали різноманітної форми та кольору. Це надзвичайно цікавим є нещодавно відкриті кальцитові геліктити, унікальні для гіпсових печер. Це білі, жовті, рожеві утворення химерних форм, які нагадують морські анемони, корали. За своїми розмірами та структурою печера Оптимістична та інші гіпсові печери-лабіринти Придністровського Поділля не мають аналогів в інших регіонах поширення гіпсових порід на землі. Унікальність і краса печери приваблює туристів, спелеологів і вчених із багатьох країн світу.
У Тернопільській області є джерела мінеральної води. Мінеральна лікувальна вода «Нафтуся» утворюється завдяки атмосферним опадам і талій воді, що проникає крізь верхні шари ґрунту з високим вмістом органічних речовин. Запаси нафтусі та інших мінеральних вод невичерпні, оскільки дощ і сніг не можуть припинитися назавжди.
Цілюща вода Нафтуся наша. Нафтуся унікальна і оздоровлююча. Запаси Нафтусі невичерпні, бо утворюються вони, коли дощ, сніг та тала вода проходять крізь особливий ґрунт і збагачуються природними речовинами. Нафтусю п'ють біля джерела у спеціальному будиночку бюветі. Це важливо, бо лікувальні властивості нафтусі втрачаються від тривалого контакту з повітрям. Пити нафтусю приїздять з усіх куточків землі, тому місце, де відкрили джерело нафтусі, перетворилось на відомий курорт. Це наше і це твоє.
Діти, самостійно продовжіть завдання 2 в зошиті на сторінці 35. Оберіть одну з пам'яток, яку ви написали в завданні 1, яка тобі найбільше подобається, і склади і запиши в зошиті розповідь про неї. Домашнє завдання. Сторінки 67-70 читати і переказувати. Не забудьте, що вам потрібно виконати завдання 1 і завдання 2 на сторінці 36 в зошиті. І не забудьте оцінити своє вміння зв'язно висловлюватись на задану тему від 1 до 10. І підсумок нашого уроку. Підведемо підсумок нашого уроку. Оберіть цеглинки Лего. Зелена, жовта і червона. Я думаю, що ви всі обрали зелену цеглинку на уроці. Мені дуже сподобалось, бо урок був дійсно цікавим. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!